Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Opel Astra H 2013 року випуску, обладнаний надійним економічним двигуном 1,7 дизель, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Ціна даного автомобіля 7890 доларів. У даного авто рідних підтверджених 130 тисяч кілометрів пробігу, що є дуже малим для такого автомобіля. Гарна оптика. Отакі от металеві диски в гарній гумі Michelin. Повністю авто потоноване, в кузові седан. Також є додатково задні парктроники, дуже зручний та економний автомобіль. Щодо заднього ряду сидінь, у нас тут салон в такому стані, дуже збережений. Текстильний зручний диван, є три підголовники для зручності пасажирів. Щодо переднього ряду сидінь, у нас тут передній електропакет, електрорегулювання дзеркал. Ось такий просторий та гарний салон. Є датчик світла, мультикермо, кондиціонер, шестиступенева механічна коробка передач, що в поєднанні з даним двигуном є дуже економічним. Ціна його 7890 доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також даний автомобіль доступний у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.